Сьогодні знайомимося з новим звуком. Розпочнемо з гри. Дивись на картинку і промовляй слово. Якщо картинка в червоному квадраті, промовляй слово голосно. Якщо картинка в зеленому квадраті, промовляй слово тихо. Курча, качка, вудочка, черв'як, чайник, черешня, черепаха, чапля. Послухай казочку про чаплю. На ставку жила собі чапля. Ходила вона берегом, високо піднімала ноги, а коли чаплі ставало самотньо, вона гукала своїх друзів. Ч, ч, ч. Як гукала чапля своїх друзів? Звук чаплі звучить ч, ч, ч. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Дивись у дзеркало і вимовляй звук Ч. Губи округлені і злегка витягнуті вперед. Кінчик широкого язика заховався за верхні зуби. Зуби не випускають звук, а він проривається в маленьку щілинку. Звуковий чоловічок допоможе тобі запам'ятати, як звучить звук Ч. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук Ч? Язик та зуби. Що позначає риска внизу картки? Вона позначає перешкоду. Хто зображений на картці? Чапля. В якому будиночку буде жити звук Ч? В синьому будиночку з рискою. До нас завітали артисти. Вони будуть співати різних пісень. Плескай в долоні, коли почуєш звук чаплі Ч. З, С, Ч, Б, Ш, Ч, С, Ч, Ц, Ч.
Граємо в гру «Великий-маленький». Диван, а це що? Диванчик. Банан, а це бананчик. Ложка, а це що? Ложечка. Шапка, а це шапочка. Ця черепашка збирає предмети, в назві яких є звук Ч. Промовляй слово і визначай, чи є в ньому звук Ч. М'яч. Вудочка. Гачок. Мушля. Ключ. Давай дізнаємося, де живе звук Ч у слові ключ. Ставимо символ звука Ч на початок слова. Промовляй слово і рухай символ по смужці. Як почуєш звук Ч, зупинись. Ключ. Звук Ч чуємо в кінці слова. До чаплі в гості прилетів знайомий папуга. Він уміє розмовляти. Повторюй за папугою. Чи, че. Че, ча. Ча, чу. Чу, че. Чо, чо. Чо, чу. Чу, чи. Чи, че. Звук Ч позначається буквою Ч. На що вона схожа? Буква Ч немов стілець, догори ногами ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. Обведи букву Ч, розфарбуй, зліпи, виклади її. Послухай скоромовку і спробуй повторити. В чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички. В чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички. Бажаю тобі успіхів!